Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, ставляєте вподобайки, коментуєте і готуєте по моїм рецептам. Дуже приємно мені. Заходьте частіше, я вас запрошую. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати цвітну капусту. Ось я її вже розділила на суцвіття, залила, помила, звичайно, залила холодною водою і поставила на вогонь. І зараз ми її проваримо. Із моменту закипання десь хвилин п'ять у підсоленій воді. А потім розкажу, що будемо робити далі. А далі ми приготуємо кляр. Для кляра нам потрібно, ось я вже дві столові ложки сметани поклала, два яйця. Так, трішки розколотимо, посолимо за смаком. Всі пропорції я напишу в описі під відео. Паприки додаємо трішки і чорний молотий перець. Можна замість сметани додати молоко. Так. Зараз розмішаємо і будемо додавати борошно. Так, борошно ось одна столова ложка, я обов'язково його просію. Так, друга столова ложка. Ось такий буде кляр, як густа сметана такої консистенції.
Ось такий. Зараз, під, коли капуста наша вже провариться, будемо її обмокати у кляр і смажити на олії. Капуста наша готова, проварилася п'ять хвилиночок, і зараз ми її будемо обмокати в клярі. Поки гріється наша олійка. Так. Так, ось обваляли її гарно в клярі. І зараз будемо перекладати на пательню, щоб вона смажилася. Перекладаємо. Ось так капусточка наша смажиться на одному боці, потім перевернемо на інший, і буде вже вона готова. Перевернула на інший бік і зараз будемо знімати. Ось така гора капусточки цвітної у нас получилась в готовому вигляді. Але це ще і не все. Дрібні кусочки ще досмажуються, там їх залишилось небагато. Рецепт дуже хороший, дуже вона смачна. Я рекомендую вам приготувати. І на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам! Готуйте!